Попельнюх Максим. Київ. Романтичний портрет. У книзі репрезентуються найкращі зразки архітектурного мистецтва столиці, починаючи від XI століття і до сьогодення. У виданні представлено еволюцію архітектурного образу міста, послідовно розглянуті об'єкти архітектурних стилів у межах певних періодів, які майже до середини ХХ століття співпадали з історичною лінією розвитку європейської архітектури. Автор уважно розглядає і давньоруські святині, вишукані будівлі у стилі бароко, і лаконічний та простий класицизм, еклектичні споруди із сумішшю стилів, модерн та багато інших прикладів архітектури, які створюють унікальний образ давнього Києва. Авторські фото є приємним доповненням для справжніх поціновувачів краси міста. Оксана Щирба. Документальна хроніка періоду незалежності. Книга про події, що відбулися в Києві у проміжок часу з 1991 по 2021 рік. Видання присвячене 30-річчю незалежності України. Кожна глава – це окрема розповідь про один рік з життя міста. Київ став водночас зосередженим пульсом і оголеним нервом життя сучасного українського державотворення, де за 30 років історії відновленої національної держави Україна відбувалося гартування її народу і де твориться його доля й нині. Хроніка рекомендована до ознайомлення усім, хто цікавиться історією та величчю столиці. Ярослав Файзулін. Київські адреси Української революції. Книга є першою спробою створити путівник місцями пам'яті Української революції у Києві, починаючи з 1917-го, закінчуючи 1921 роком. У ній зібрана інформація про безліч цікавих локацій на карті Києва. Це і споруди, де були розташовані органи влади, політичні, громадські та культурні організації, будинки видатних діячів, місця боїв, зборів, демонстрацій та інших важливих подій доби Української революції. До кожної з адрес подано історичну довідку, багатий ілюстративний матеріал, а також цитати з історичних джерел. Книга розрахована на всіх, хто цікавиться історією України та, зокрема, її столиці, міста Києва. Лев Кудрявцев. Наш стародавній Київ. Минуло багато століть з часу появи у Києві перших вулиць та площ. Час невблаганно розмиває минуле, і забуваються факти, події, втрачаються звичаї. Одночасно відходить у минуле багато цінних споруд та пам'яток, створених працею наших предків. Проте не все зникає безслідно. Прикладом цього є дана книга. Видання ознайомить читача з найбільш значущими, цікавими в історичному та архітектурному відношенні вулицями і площами столиці України. В цих нарисах розповідається про їх минуле і сьогодення. Бажаємо кожному читачеві приємної мандрівки містом серцем України та захоплюючого занурення у його минуле.